Провулок Експериментальний один у Кропивницькому. Тут загорівся столярний цех. Це відео пожежі виклав у групу «Instagram» свідок. Гасять займання тридцять рятувальників, задіяли шість пожежних машин. На місці пожежі працюють поліцейські. Слідча Вікторія Ковтун каже, поки не може назвати версії причини займання та власника цеху.
Встановлюються обставини, с- оглядає місце події.
Ця жінка не захотіла назвати своє ім'я та прізвище. На питання, чи працює у цеху, сказала, що так, від коментарів відмовилась.
Без коментарів. Нема чого знімати. Це частна собственность.
Столярний цех знаходиться в промисловій зоні міста. Житлових будинків поряд немає. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.